Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Walk Genezis. Велосипед на алюмінієвій рамі на 29 колесах. Є два розміри рами 19 та 21, завдяки чому сюди можуть сісти люди з ростом від 174 см до 200 см. При виготовленні рами використані такі технології, як гідроформінг, внутрішня прокладка тросів, гарно проварена рама, гарно прокрашена. Так виглядає. Забарвлення чорне з зеленими написами, матове. Можна встановити повноцінні крила, багажник, також фляготримач насос, є відповідні бонки. Підсидільний штир тут алюмінієвий одноболтовий, висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, і таке сидіння брендоване під Walk більш спортивної направленості. Кермовий винос також алюмінієвий на 4 болти. Кермо сталеве, ширина 70 см. На кермі ми також бачимо м'які гумові гріпси, а також моноблоки Shimano ST EF 500 3х7. Так виглядають. Кермова колонка тут 1,1 8 стандартна. Вилка алюмінієва, вона має ход 100 мм, це GT-MRK. Також тут є механічний локаут та регулювання жорсткості. Покришки у велосипеда шириною 2,10 з універсальним протектором бренд Chaoyang, подвійні алюмінієві обода, 36 спиць, втулки Joytech алюмінієві на ексцентриках. Як ми знаємо, втулки Joytech мають гарний накат. Гальма у велосипеда дискові механічні, розмір ротора переднього заднього 160 мм. Гальмівна машинка, тобто каліпер тут Radius BX350. Вже давно ставляться ці гальма, вони гарно працюють, витривкі, витривалі і мають гарну модуляцію. Тут краще видно ексцентрик втулки Joytech. Так виглядає, ще раз покажу вам втулка. Задні гальма. Все те ж саме, ротор 160 мм, так кріпиться на дропаут. Так виглядає. Система шатунів тут на 3 зірки, 24, 34 та 42, кількість зубів на зірках. Шатуни алюмінієві, провіл 175 мм. Наголошуємо, не 170, а 175. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Так виглядає. Передній перемикач Shimano Tourney.
Також зірки мають захист від потрапляння одягу в ланцюг. Задній перемикач Shimano Altus M310. Задні зірки також Shimano, це касета на 7 зірок, 12-34 кількість зубів на зірках. Цей тандем дуже легко настроюється, гарно перемикається і доволі довговічний. Велосипед Walk Genezis має дуже багато своїх переваг. Так, за помірну ціну ми маємо велосипед на, скажімо так, брендових світових брендів комплектуючих, таких як Shimano, Joyetech, ProWheel і так далі. Також маємо чудовий сучасний дизайн, два розміри рами, що підійде під різний зріст. Також цей велосипед відрізняється гарним накатом та легкою їздою і зручною геометрією. Якщо ви придивляєтесь даний велосипед для покупки, то ми вам його 100% рекомендуємо. Якщо у вас залишились питання, набирайте менеджерів, вони вам все підскажуть. Придбати зможете в нас на сайті. Є оплата частинами, є накладений платіж, доставка по Україні безкоштовна. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.